Э, я вот что хочу сказать.
А по вашим замерам, что вы там производили?
пятьдесят В, в школе, да?
Ну да. Раз есть проблема, значит, должны вы изучать эту проблему. И сегодня доложить людям.
Правильно. В двадцать пятой школе, вот я и начал с двадцать пятой школы.
Я скажу, не німецький апарат нас, нас російський апарат, який використовується сьогодні на всій території України він, і Росії, да, і Росії використовується.
И России.
Тому в Віньковецькому районі, чи в місті Хмельницькому, там, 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 там.
Тут трудно сказать, есть там норма или нет, так? Для этого нужно провести там измерение. И тогда это станет четко и ясно, есть там превышение или нет.
Пожалуйста, запишите вторую школу. У нас в прошлом году умер ребенок от белокровия. Э, Родители все обеспокоены, учителя тоже, и не, не- некуда стучаться. В теплосеть обращались, норма. Норма — это деньги сейчас все решают, это вот норма.
Юрій Данилович підтвердив вам, що на сьогоднішній день ті заміри, які він проводив німецьким обладнанням, почти совпадають з нашими замірами, які проводила весь час санепідслужба. Розглядається питання, перше, проект, розроблений ліцензованою установою проект. Як ця антена буде стояти, як вона буде впливати, який азимут цієї антени, чи вона не буде бити на якийсь дом і так далі. Коли ми розглянули цей проект, роз... лікар з інженером виїхали на земельну ділянку, подивилися, що вона співпадає проектній документації. Після цього вони виїжджають, проводять заміри. Якщо там стоїть п'ять антенн, вони дають вже разом су- сумі- сумарно два і три, два і чотири, то ніхто їм не дозволить поставити п'яту антенну. А якщо ж вона може там бути розташована, лише після цього, проводячи заміри, розробляється санітарний паспорт. І кожен квартал санепідстанція контролює випромінювання. Не кожної антени, я вам зразу скажу, контролює вибірково. Нам Юрій Данілович своїм новим обладнанням, німецьким обладнанням показав, що немає причин сумніватися в результатах замірів санепідслужби. Коли виникли проблеми з антеною Астелітовською, яка була розміщена на лікарняній на станції переливання крові, вона була розташована не по проекту, ми їх передали в суд. Відбулося, що п'ять судів в Києві, але було прийнято рішення і антена була знята, тому що вона була розташована не в тому місці, де е, було регламентовано як санітарним паспортом, так і регламентовано проектною документацією.
Пиковое время, когда самая высокая нагрузка, вы измеряли или не измеряли?
Нет, мы делали, конечно.
Так вот, сделайте, пожалуйста, эпюру вот этих нагрузок и посмотрите пиковые нагрузки.
У нас есть такой материал, по другим станциям, в Киеве есть такой материал. Вот, и там это очень мало отличается, очень мало отличается. Да, конечно, есть отличия, но при таких разбросах, когда э, в три раза меньше, в четыре раза меньше нормативного, не будет там.
Фирма Роде и Шварц создала специальную систему, называется она Т С М Ф, для измерения уровней напряженности, которые создают базовые станции. Базовая станция, как известно, работает э, по количеству абонентов. Э, каждый канал базовой станции излучает определенный сигнал, называется сервис. Вот по этому сервису он всегда постоянен во времени. Э, проводятся измерения, удержание максимального значения и умножение на восемь по числу каналов окон в фрейме. Пожалуйста. Мобильный телефон — это мобильная радиостанция мощностью один и девять и ноль восемь ватт для разных диапазонов. Поэтому, так сказать, воздействие мобильного телефона по дозе, по уровню на порядке превосходит то, что вы получаете от базовых станций.
Сказали, что у нас самые гуманные нормативы, а за границей вот немножко больше. Я была в Израиле, там я не видела, что было двадцать восемь антенн вместе, нету, две максимум. Почему у нас такие нормативы? В Америке тоже больше двух антенн нигде не видно. У нас двадцать восемь.
Во-первых, может быть, вы их просто не видели, этих антенн.
Видела, я специально интересовалась.
Но дело все в том, что э, в других странах эти антенны как бы маскируют, чтобы не вызывать никакого, так сказать, психологического эффекта.
Я не видела. двадцать метров от спортивной площадки. Какие замеры? двадцать восемь антенн, шесть базовых станций. Люди, вы извините меня, это вообще не укладывается.
Ми, давайте, Юрій Данилович, ми привселюдно вас попросимо, давайте зробіть ще сьогодні такі заміри в другій школі, на дитячій площадці, щоб виклю...
Обязательно, обязательно.
да, щоб ви виключити це питання.
Но сделаем.
Мы просили, нам сказали, оплатите, приедем, померяем.
Зробимо.
Неужели мы должны оплачивать?
Хто сказав, що спла- сплатити?
Ну, сказали нам.
Никто ничего не платит.
Не може бути. Ні один замір з населення за плату не береться. Всі антени робляться безкоштовно по лінії Державного санітарно-епідеміологічного нагляду. Раз. І по всім заявкам населення, якщо тільки появляється заявка, скарга, всі заміри робляться безкоштовно.
Робили заміри.
Но вы, ну правильно, но вы говорили, что надо платить.
Я вам хоч колись таке сказала, скажіть, будь ласка, чесно.
Не вы, а вот э, другие с вами говорили, что платите, мы приедем.
Не я, другі. Мої, мої співробітники таке не могли сказати, вибачте.
Вот мы в одной комнате померяем и больше не будем, потому что это платно.
Значить, я вас запрошую, ви підійдете до мене е, на роботу і ви покажете, хто сказав платити.
Хто це сказав? Так. Хто це сказав?
Хто сказав платити? Покажете, я вам покажу спеціалістів, які займаються ці, цим питанням, покажете, хто сказав платити.
Я вам анонимно скажу.
Я розберуся з ними.
В одной комнате померили, а во второй сказали не будем, потому что платите.
Розберуся з ними, хто сказав платити.